Today I'm going to present you a short history about an island we're on and also our
Слава Україні! Шановні ветерани, ми сьогодні з прем'єр-міністром Нідерландів запросили його в Запоріжжя подивитися на Україну нашу. Я хочу подякувати йому за те, що не тільки в столиці приїжджають, не тільки до столиці приїжджають наші гості, ті, хто нас підтримує. У нас сьогодні була гарна зустріч. Дякуємо вам передусім за те, що захистили, захищаєте нашу а, державу. Знаю, що ми сказали губернатор, різні тут хлопці, хто з чотирнадцятого, хто з початку повномасштабного вторгнення. В будь-якому випадку з усією повагою до кожного з вас і кожної. Дякуємо сім'ям вашим. Дякуємо за те, що захистили Україну. Дякую.
I'm honored uh, to to be here, and uh, uh, I'm, I'm a little bit, um, how would you say it? Um, I'm, I'm looking at you and I'm thinking, what an easy life you have. I think that's the best way to, to say it. Uh, as the President already mentioned, I mean, you, you put your life at stake in a very important war to uh, make sure that Ukraine keeps safe and, and, and secure, and at the same time make sure that uh, Ukraine has freedom, as uh, Europe has to have freedom. And in the Netherlands, we know very well that you're not only fighting your own war, but you're only fighting a war that's related to the freedom of Europe. And I want to thank you for that very, very much. And I'm interested uh, to hear some of your stories, what, uh, uh, what you lived through, and how you're doing today.
Володимир Москаленко, старший сержант в відставці, воював чотирнадцятий п'ятнадцятий Дебальцево, Єнакієва і двадцять другий Авдіївка. Питання у наступному. Пане президент, пане прем'єр, питання у наступному. Ми знаємо можливості Нідерландів у сфері мікроелектроніки. Сьогодні би могли, хотіли би розраховувати на вашу допомогу у розробці, локалізації виробництва однієї з найважливіших складових нашої зброї – це безпілотних літальних систем, безпілотних апаратів і станцій радіоелектронної боротьби. Чи розглядається урядом Нідерландів така можливість у співпраці з Україною налагодити таке виробництво, оскільки ми знаємо, що потенційно існує загроза відсутності можливості закупівлі у Китаї багатьох мікросхем? Дякую.
Well, thank you for the question, first of all. Um, I'm, I'm actually, I'm not aware, Mister President, so we may, maybe we should look into, because I know that we are, we have specialized uh, and, and are very good at it, by the way. Um, so I, uh, I imagine uh, if we, if we don't have a relationship, it, it's wrong. So I suppose we have.
Yeah, yeah. We spoke about it with the Prime Minister today. Ми говорили про, про те, що ми сьогодні дійсно налагодили виробництво, особливо наших далекобійних можливостей, передусім дрони, тому що там вже вже серйозне виробництво, масове виробництво, так? А не поки що поодинокі виробництва ракет, які ми точно збільшимо. <clears throat> І ми проговорювали деталі, до речі, сьогодні була доповідь нашої розвідки. Я б дуже хотів, щоб прем'єр-міністр побачив, які країни що поставляють росіянам через ті чи інші, коли сказали бабочки, да, через ті чи інші прокладки, компанії, і потім все це йде а, до Росії. І багато цих компаній. І ми говорили з прем'єр-міністром, для нас дуже важливо, щоб ми працювали в цьому напрямку, прямі були договори, щоб ми не шукали альтернативи, хоча, безумовно, відмовлятись ми не будемо від жодної країни, ну ви це розумієте. Ну, чесно кажучи, нам з вами повинно бути все одно, головне, щоб воно доходило в Україну. Ми не говоримо про Рашку, про Іран, ті, хто реально про Північну Корею, ті, хто реально проти нас воюють вже своєю зброєю, принаймні. <clears throat> І найголовніше, там, де ми налагодили масове виробництво, нам потрібні в цей фонд, нам потрібні і не тільки деталі, і не тільки спроможності, нам потрібні гроші. Ми про це говорили з прем'єр-міністром, і я попросив, щоб ви подумали, тому що ми почали працювати. Наприклад, нам кілька партнерів вже почали в далекобійне наше виробництво давати гроші. Не просто нам дають зброю, дрони, не просто передають те, що закупили десь, а у нас масове виробництво і дешевше, що важливо. Тільки так можна наздогнати і русських, а в чомусь ми перегнали, і це, і це для нас важливо. Тому є такий фонд, потрібні ці гроші, ну і різні мікроелементи тут абсолютно правильно.
Олександр Зуй, подполковник запаса, воюю з чотирнадцятого по двадцять четвертий рік. Шановний пане президент, шановний пане прем'єр-міністр, в мене питання на кшталт обміну. Обміну військовополоненими і, що найважливіше, у нас багато цивільних, які засуджені Російською Федерацією. Мій рідний брат в полоні, він цивільний, його судять за тероризм вже більше двох років.
Як ви думаєте, пане прем'єр-міністр, яку б допомогу ваша країна в цьому питанні могла надати нашій?
Як, якщо дозволите, я трохи поясню.
Дякую.
Тут присутні військовослужбовці, які також з тимчасово окупованої території. Тож їх родичі залишалися на тимчасово окупованій території і там потрапили в полон до ворога.
Зрозуміло, попали в полон. Там потрапили за грати.
I think that's one of the most difficult questions uh, uh, that's, uh, to answer, um, uh, because everything that's been done by Russia is uh, not only awful, but also illegal. Uh, and at the same time, uh, uh, the, the only way is um, through diplomatic channels. Uh, so we have to put all the effort in, uh, and at the same time make sure that uh, through those diplomatic contacts, we don't give Russia the feeling that they are somehow um, on the upper hand of the discussion. So I think that's it's, it's very difficult, and everything the president is doing on that respect has the full support, I think, of the Western world and of the Netherlands. But it's, as, as you probably know, it's, it's the most difficult thing uh, there is in negotiating to see if you can exchange prisoner of wars, but also when it's related to civilians that are being arrested for, for whatever reason, it's very difficult to get them back to your home country.
Із тих інструментів, що сьогодні реально працюють. А з ними всі ці моральні розмови про міняти всіх на всіх поки що не працюють. А з русскими працюють, от зараз на Курську взяли більше шістсот людей. Ми поміняємо шістсот людей. Факт. А, і тому брати більше в полон і міняти. Це перше. Друга історія, що стосується, наприклад, цивільних, ну ви знаєте, це навіть не називається обміном. Вони повинні їх звільняти, як і ми повинні звільняти цивільних. Тобто так воно за законом. Але ви знаєте, вони ціпляють цивільному, що він терорист, він, він полонений, він злочинець, він ще хтось, і тоді, ну, можна вже йти по іншій схемі. <clears throat> Передусім, я хотів би вам сказати, чи я не знаю, чи був у вас контакт з центром обміну. Був. Тобто ви передали дані тощо, тому що цивільні можуть бути там, знаєте, хтось не знає про статус людини, вона на тимчасово окупованій території, вона за ґратами або в полоні, або ще десь. <clears throat> Тому дуже важливо, що якщо ви передали, точно будуть займатися. Ну, напевно, вибачте, ну що можу сказати, це страшно, два роки щодо вашого брата. Ну, ну я надіюсь, що якщо є контакт, що він живий, ну слава Богу, що живий. Якщо ви передали інформацію, якщо брат живий, в будь-якому випадку його повернуть, його обміняють. Сьогодні всім задача. От як би наші хлопці не хотіли, А, знаєте, коли іноді хочеться ворога, який тебе вбивав, хочеться, ви розумієте, що хочеться, але вони знають, що ну, через не, не можу повернути нам більше полонених, взяти в полон, тоді будемо обмінювати.
Я знаю.
Михайло Пирог, чотирнадцятий шістнадцятий полк Азов, оборона Маріуполя, двадцять другий двадцять четвертий Запорізький напрямок, добровольчий підрозділ, командир. Я не стільки питання, скільки побажання, резюмуючи всі, хто тут висловлював свої питання і бажання, величезне бажання напрацьовувати горизонтальні зв'язки між державами і всередині держави, між регіонами, для того, щоб це відбувалося якнайшвидше і якнайдієвіше. А ви самі бачите, що точок дотику і точок, де можна прикласти сумісні зусилля, їх величезна кількість. Тому разом до перемоги. Дякую.
Well, thank you very much, and also for the more personal remark. Uh, and I think you, you are still very proud of what you did, and at the same time, you still feel the pain, I think. Um, and that's what I feel in the atmosphere today. And, and I think you're brave people. Uh, and I hope you can stay brave also in the near future. Uh, of course, for the freedom of Ukraine, uh, but at the same time also for the freedom of Europe. And uh, my humble, uh, I'm, I'm humble at this uh, company. I thank you very much for everything you did.
А, хлопці, я хотів би вам подякувати за все, що ви зробили для України. І за те, що ви не забуваєте тих, хто віддав своє життя і пішов з нашої а, землі, на жаль, через ворога. Але нам дуже важливо їх всіх пам'ятати. Поки пам'ятаємо, вони живі і вони точно завжди в нашій історії. Цього замало, якщо немає перемоги. Бо вся ця пам'ять, вона просто піде. І дуже важливо, щоб ми <clears throat> до кінця відстояли і цю пам'ять, і свої землі.